Так, е, у нас наступна тема – означення кореня n-ного степеня. Ну, давайте так. Ми з вами вивчали корень квадратний. Корень квадратний у восьмому класі. Як він записаний? Такий корінь квадратний. Що це означає квадратний? Тобто назва є, а ми не бачимо того квадрату. Кажуть так, що а, як і перший степень не пишеться, але якщо написано, наприклад, двійка, то мається на увазі, що це перший степень. Да? Два в першій степені – це два. Так і корінь квадратний мається на увазі, що це корень другого степеня із якогось числа, да? Наприклад, чотирьох дорівнює такому числу, тобто двійці, що при зведенні у другий степень, тобто степень кореня, ми отримаємо те, що під, під коренем, тобто чотири. Але домовилися, що корінь квадратний, оця двійка не пишеться. А оце, коли немає двійки, немає ніякого степеня біля кореня, це корінь квадратний. Зараз ми розширюємо поняття кореня, яка от корень n-ного степеня. Дивіться, n, який має обмеження. N – це натуральне число, n належить множині натуральних чисел, і n більше за один. Тому існує корень третього степеня із А, або корень там якогось там двадцятого степеня. Лише не можна, бачите, ніякі від'ємні значення давати, дробові тут у нас не даються, і одиничка. Тобто найменший степінь – це другий, ось, але він не пише. Другий, третій, четвертий і так далі натуральні значення n. А, правило те ж саме. Зверніть увагу, що ну, якщо корінь квадратний з чотирьох – це два, тобто що таке корінь квадратний? Із якого числа? Це теж число, яке при зведенні у другий степінь надає нам той вираз, що під коренем. Тому якщо я хочу, наприклад, знайти корінь третього степеня із восьми, це число. Яке число? Яке при зведенні у третій степінь дає вісім. Чи є таке число? Так, це двійка. Тому корінь третього степеня із восьми дорівнює два. Тому що два в третій степені дорівнює вісім.
Нагадую, що корені, які я тільки що записала, корінь з чотирьох дорівнює два, корінь із кубічний з восьми дорівнює два. Це числа, які раціональні, ну, тобто, скажімо так, дійсні числа. Ні, раціональні числа, дійсні то загальні. Дивіться, є ще ірраціональні числа. Це числа, які м, є нескінченні, неперіодичні десяткові дроби. Тобто, якщо ми корінь із чотирьох маємо ціле значення, або там корінь квадратний із, там, наприклад, нуль цілих одна сота, можна ще з дробових виявляти, це нуль цілих одна десята, тому що нуль цілих одна десята на нуль цілих одну десяту, тобто в другій степені одна сота, то є такі корені, з яких націло, ми, тобто не отримаємо раціональне число. Наприклад, корінь із трьох, наприклад, корінь квадратний з двох. З них е, ми можемо отримати на калькуляторі, коли е, беремо цей корінь, нескінченний неперіодичний дріб. І ми там кажемо, наближено до рівня, да, до якогось там розряду. А, і коли у нас немає кореня, то ми так і пишемо, пишемо у відповідь, наприклад, корінь з трьох, корінь з двох. Точно так же є корінь, наприклад, третього степеня там із чотирьох. Він існує, але це число ірраціональне і м, наближене значення лише можна записати. А так, це у нас таке число. Тобто корінь n степеня може бути раціональним, може бути ірраціональним. Далі означення. Це те, що я вам казала. Коренем n степеня із числа, де n належить множині натуральних чисел, n більше одного, називають таке число, n степінь якого дорівнює а. Я вам приклади навела. Ну, тут ще приклади. Наприклад, корінь п'ятого степені з тридцяти двох – це два. Тобто, отак, корінь п'ятого степеня із числа тридцять два це є два. Чому? Тому що два в п'ятому степені дорівнює тридцять два. Тобто, коли ми беремо корінь якогось степеня, це дія обернена до зведення у певний степінь. Ну, тобто, якого степеня корінь, такий степінь зводилось якесь число. Ну, е, корінь, наприклад, третього степеня із мінус шістдесят чотири.
Нагадую, що ми пам'ятаємо, що корінь квадратний не можна брати з від'ємного числа, але корінь непарного степеня, тобто, наприклад, третього, можна знайти, це буде мінус чотири. Чому? Тому що мінус чотири в третій степені дорівнює мінус шістдесят чотири. Таким чином, ми можемо сказати, що корінь непарного степеня е, можна брати з від'ємного числа, а корінь парного степеня не дає нам е, якогось значення, не можна брати. Чому? Тому що довільний парень, парний степень від'ємного числа чи додатнього завжди нам дає додатнє число. Тому під коренем не може бути від'ємне. Тобто не виходить у нас обернена дія. Так, це ми очищаємо. Йдемо далі. Далі, ну, знову ж таки, кажуть, да, ну, якщо ми говоримо про е, ну, корінь, то, мабуть, є і функція кореня n-ного степеня. Ну, що тут у нас з вами є? Ну, це графіки із степенями, дивіться, степенева те, що ми робили. І показується у нас y дорівнює степені n, і таке y дорівнює степені n, це у нас якщо n непарне, пам'ятаєте натуральне число? Ну, там х в третій степені це ми робили, а це як парабола, х там в квадраті, в четвертій, отак от виглядає. От. І м, тут показують, м, е, наприклад, як виглядає у нас розв'язок того, що я тільки що казала, графічно, що корінь непарного степеня можна брати із додатнього, і з від'ємного числа, а корінь парного степеня із від'ємного не існує. Ну тут побудували, оце непарний степень, оце у нас n непарне, n непарне. Ну, якщо ми скажемо там непарний степінь і візьмемо якесь число, а це число y дорівнює, наприклад, а. Якщо а додатнє, то це пряма горизонтальна, яка паралельна осі х, але вона вища за ось х, да, паралельно проходить. І у нас є точка перетину з графіком, коли корінь, ну, коли степінь непарний. І коли у нас е, y дорівнює а, але а менше нуля, то теж є точка перетину з нашим графіком. Тому видно, що непарний степінь і в додатніх, і в від'ємних буває одиниця, так? А якщо ми беремо параболу, то дивіться, y дорівнює а, якщо а у нас додатнє, то є розв'язок.
До речі, зверніть увагу, скільки розв'язків? Два, да? А якщо А від'ємне, то бачите, у нас немає ні єдиної точки перетину нашої функції з прямою y дорівнює А, там де А менше нуля. Тому парний степінь у нас не існує у від'ємних одиниць. Бачите? Ну, це графічно, може комусь це ускладнює поняття, чи можна мати парний степінь додатнім від'ємним, чи можна мати там непарний степінь додатнім від'ємним. Але це, ну як, наочно показує, як виглядає те, що, ну як це доведення того, скільки розв'язків буде мати наше значення. Так, далі. Ну, тут все показали. Корінь з нуля, до речі, це нуль. Ось у нас, бачите, приклади. Корінь п'ятого степеня з тридцяти двох – два, корінь третього степеня з мінус шістдесят чотири із нуля. Ну, в общем, так. Далі позначає, ну, всі такі, скажімо, визначення або нові слова, що кажуть, що корень, бачите, n-ного степеня називають знаком кореня n-ного степеня. Або, як е, прийнято в математиці, всі е, довгі речення спрощують одним словом. Тобто оце корінь n-ного степеня ще називається радикал. Якщо ви побачите знайти радикал, це значить знайти корінь n-ного степеня. Тобто, ну, вираз, який стоїть під радикалом, називають підкореневим виразом. Оце, оце значок, оце, оце, оце є радикал. Так. Е, що у нас тут ще є такі правила, якісь чи формули? От дивіться, тут корінь, можна записати собі формулу. Корінь n-ного степеня. Е, при будь-якому а виконується рівність. Дивіться, тут мали на увазі, що два ка плюс один – це формула непарного числа. Ну, тобто наступне за парним, а парним має множник два, йде непарним. Тобто корінь непарного степеня. Якщо звести у той же самий степінь, ми отримаємо підкореневий вираз. Ну, от як приклади. Корінь третього степеня в третій степені два. Корінь сьомого степеня в сьомому степені буде е, підкореневий вираз, той, що був мінус нуль цілих одна десята. Тобто оцю формулу теж собі е, ну, запишіть. І е, цей корінь непарного степеня визначений при будь-якому а. Ще раз, а може бути додатнє, може бути від'ємне, а може бути і нуль. Так.
Далі розглядається у нас тут парно. Розглянемо рівняння х степені n дорівнює, де n парне натуральне число. Це там, де ота була парабола, пам'ятаєте? І по графіку ми там бачили, що а не може бути від'ємним. Ну, тобто, як приклад, наприклад. Х там а, в другому степені дорівнює там мінус чотири. Тут у нас що не існує, да, розв'язків цього рівняння, оскільки від'ємних значень не буває у парному. А якщо цей парний степінь дорівнює нулю, то буде єдиний розв'язок х дорівнює нулю, тому що лише нуль у другій степені буде у нас нулем. Ну, також, до речі, не лише для квадрат, для квадрату. А якщо ми кажемо х в степені два дорівнює додатньому числу, то, нагадую, ми маємо два розв'язки. Нагадую ту параболу, х перше дорівнює два, а х друге дорівнює мінус два. Тобто, зараз я поверну трішечки до того графіку. Ось воно ілюструє те, що я збоку написала. Бачите, ось ця, оцей рисунок. От у нас там, де нуль, ось єдина точка. Бачите, нуль, бачите? Там, де від'ємні значення, бачите, синенька прямо, а взагалі немає з параболою спільних точок, тому немає розв'язку. А там, де в додатніх одиницях, тобто чотири, то ми будемо мати дві відповіді, два і мінус два. Тобто це якраз от зараз доречно було графічно побачити. Ось. Так, ну і тут ідуть далі такі правила. Е, ось вони. Якщо n парне натуральне число, то при а менше за нуль корінь n степеня з числа не існує. При а дорівнює нулю корінь n степеня з числа дорівнює нулю. При а більше нуля існує два протилежних числа, кожне з яких є коренем n степеня. Тобто, можна так сказати, узагальнити наші оці ну, записи. Тобто, перше, якщо ми кажемо, не, не обов'язково тут два, два ен довільний парний степінь, розв'язків немає. два ен довільний парний степінь, завжди нуль. два ен, то тоді буде корінь степені два ен із числа чотири.
Ну, якщо не другий степінь, то мало ли, там може четвертий степінь. Він не, не є раціональним числом, але існують ці корені. І х друге я тоді пишу, узагальнюючи. Корінь степені два ен із чотирьох. Але перед коренем мінус. Ну, тобто я оці мінус два прибрала. І оце потрібно, до речі, записати в зошит. Це у нас для парних степенів. Ще раз, для непарних у нас е, завжди буде відповідь якась, да? Тобто існувати. Тобто нема такого, де немає розв'язку, а парних є. Так, ну і давайте згадаємо ще таке поняття. Тут у нас, зараз я піднімаю вище. Арифметичний корінь з невід'ємного числа А. Це я нагадую вам, оце восьмий клас. Бачите, ви знаєте, арифметичний квадратний корінь з невід'ємного числа. Невід'ємне – це нуль або більше нуля. Називають таке невід'ємне число, другий степень якого дорівнює А. Тобто арифметичний корінь – це невід'ємне число. А, аналогічно дають означення ще ж корня такого n-ного степеня. Арифметичним коренем n-ного степеня з невід'ємного числа А. Тобто А то ж те, що у нас під коренем, де n належить натуральним числам більше одного, називають таке невід'ємне число, n степінь якого дорівнює А. Тобто приклади йдуть. Арифметичний корінь n-ного степеня невід'ємного числа позначають отак. З невід'ємного. Тобто А більше або дорівнює нулю і значення більше або дорівнює нулю. Ну, наприклад, корінь із вісімдесяти одного дорівнює три, оскільки три більше або дорівнює нуля, і три е, в четвертій степені вісімдесят один. Тобто оце називається арифметичний корінь n-ного степеня, четвертого степеня. Арифметичний корінь із шістдесяти чотирьох шостого степеня – це два. два більше або дорівнює нулю невід'ємне, і два в шостій степені дає нам підкореневий вираз. Ну і от точно так же з нулем. Так. Ну, тобто із цих оцих чисел, незважаючи на оце третє правило, так, ми беремо із чисел, беремо лише арифметичний корінь n-ного степеня. Тобто корінь шостого степеня із шістдесяти чотирьох це два, а не мінус два. Розумієте? Так, далі.
Йдемо далі. Ну, тут пішло таке узагальнення. Якщо b більше або дорівнює нулю, b в степені n дорівнює а, е, то от, корінь n степеня із а це якесь b. Дивіться, b більше або дорівнює нулю. Це обобщили. Ну, далі, що у нас тут далі? Е, Ну, от такі властивості у нас якісь ідуть, зверніть увагу. З прикладами дуже важливі, що корінь n степеня, арифметичний корінь, більше або дорівнює нулю, і підкореневий більше або дорівнює нулю. Що корінь n степеня в n степені дає нам підкореневий вираз, ось приклади теж. І м, корінь непарного степеня із від'ємного числа може, за- може бути записано як з винесеним мінусом перед коренем. Тобто ми беремо корінь із числа за модулем, але перед, е, ну, в результаті ставимо мінус. Ну, тобто мається на увазі, що це тотожні вирази, ну, рівні, тотожні, тотожні. Корінь кубічний з мінус двох – це все одно, що мінус корінь кубічний з двох. Так, це я все вам подробно тут розказую. Далі графік. Ну, дивіться, у нас є тепер два види графіків, і ще додаються у нас. Це y дорівнює корінь. І перше, це коли корінь непарний у нас, бачите, два ка плюс один, то графік має отакий от вигляд, рисунок чотири три потрібно намалювати. І якщо е, корінь парного степеня, то тоді у нас як гілочка, пам'ятаєте, y дорівнює корінь із х, вони теж схожі. Ну, там трішечки більше так закруглені чи якимось чином, але форма така ж, як y дорівнює корінь квадратний із х. Так, а корінь кубічний, от бачите, в дві сторони йде. Чому зрозуміло? Тому що кубічний і на від'ємних х існує, і на додатніх. Е, графіки запам'ятати потрібно. І останнє це властивості. Ну, тут, звісно, краще бачити, але давайте ми запам'ятали, що якщо непарне число, то х довільне число. Ось, а якщо парне, то від нуля до плюс нескінченності. Область значень. Якщо не парне, х довільне дійсне число, а якщо парне, від нуля включно до плюс нескінченності. Нулі і там, і там це точки перетину з вісі х, вони перетинають ці графіки, зверніть увагу. Лише ось х в одній точці. Ось у нас для парного точка, а от коли степінь кореня непарна. Все одно одна спільна точка з віссю.
Це у нас є нулі функції. Проміжки знаку сталості. Тобто, пам'ятаєте, що а, у м, е, непарного степеня є і менше нуля, і більше нуля. Y менше нуля від мінус нескінченності до нуля, а y більше нуля від нуля до плюс нескінченності. А, чому е, е, строга нерівність? Тому що більше строго знак сталість — це де плюс, де мінус, да, має y. А якщо парний степінь, то y більше нуля від нуля до плюс нескінченності. Наша гілочка, ота ж параболи, вона існує лише в додатніх числах. Парність, непарність, ну якщо ми звернемо знову на графіки, оцей графік непарне, непарного степеня, він симетричний відносно нуля, тому це функція непарна. А корінь парного степеня не має симетрії ні відносно осі y, ні відносно початку координат, тому вона ні є ні парною, ні непарною. Ну, якщо ми ведемо по кожному графіку, нагадую зараз, візьмемо так, зліва направо, дивіться, йду, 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 все время догори йду. І так далі я пішла догори. Значить, вона зростає на всій області визначення. І якщо ми говоримо про парний степінь кореня, то теж ведемо зліва направо, все время вгору, вгору, вгору. Тобто ніде немає виходу вниз, переходу. Ось, ну, таким чином ми з вами розглянули властивості, зростаючі функції. На основі цих е, двох, ну, на, оста, на останньому нашому записі, зростаюча, зростаюча, будуть базуватися порівняння коренів. Далі ми побачимо. Ну і тут розібрано приклад. Так? Далі йдуть практична частина, але це вже наступного уроку. Візьмемо практичну частину. Ну, візьміть вдома, е, прочитайте ще раз параграф, або послухайте те, що я там вам пояснювала зараз, це все буде в записі. Ну і е, спробуйте номер чотири п'ять порахувати. Е, ну і чотири сім, ну і достатньо. Це домашнє завдання. Зараз я запишу, що два, тому що без практики я вам більше не задам. Так, це у нас домашнє завдання, що тут напишу. чотири, п'ять, чотири, сім. Так, ну і ще раз. Е, наступний урок практична частина.